На даний момент я в Южній Кароліні, ну, Саут Каролайна, південна, то есть.
Угу.
Так. Тут всім похер. От така реальність. Всі нас знають, так, Україна. І в Нью-Йорку я в прошлому, ну, прошле літо, все літо відпрацював в Нью-Йорку, навіть в піцерії якийсь мужичок так запитав, ви звідки, кажу, Україна, він так похлопав мене по плечу, дав зрозуміти, ми за вас, але нам похер.
Ну, я теж їх розумію, так.
Така реальність. Ну, що вам ще відповісти?
Ні, ну, стосовно іноземців, розумієте, я ні на що не сподіваюсь. Ось, а стосовно іноземців з Європи, то я бачу лише всяке зло. Тобто, наприклад, відібрати у української жінки втікачки, відібрати дитину, сказати, що вона накричала на дитину, і віддати в так звану сім'ю в пару гомосексуалістів цю дитину. От як це робили в Німеччині та в Іспанії. От таке.
Я не розвиваю всі теми, там, гомосексуалізм, там, всі діла.
Ні, я кажу про поведінку іноземців.
Особиста моя думка – підари. Ну, одне речення.
Я кажу про поведінку іноземців, розумієте?
Я ж вам кажу, Європа – це підари.
От. Ось тому іноземці там що в США, що в Європі, ось, ну, я там великої дружби не очікую від них.
Моральні.